Тож, дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш етер. Остап Дроздов зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Остапе, зразу надаю вам слово.
Ми зараз так, сподіваюся, зараз мене не Так, можу я починати?
Так, пане Остапе, ви є в ефірі, будь ласка. У нас є проблеми зі зв'язком трошки, можливо.
Так, прекрасно. У мене тут трошки так, можуть бути проблеми зі зв'язком, то, то даруйте.
Угу.
Е, ну, я думаю, що зараз не лише я, але й наші слухачі десь подумки перетинають Атлантику, бо саме там зараз летить президентський літак. І сьогодні ввечері, через три години, якщо бути точним, через три чи чотири години, якраз в, в Америці відбудеться зустріч Зеленського і Байдена, двох президентів. Це перший візит українського президента з часу війни десь за кордон. Він міг і до того літати, але внутрішній піар понад усе. Тут трошки інша ситуація. Я думаю, це є дуже значима буде поїздка. Не будемо зараз говорити наперед, тому що всі новини будуть або пізно вночі, ну, за українським часом, або вже завтра. Е, поза тим, цю важливість я мушу відзначити якраз в тому плані, що будуть проговорюватися речі, які можуть проговорюватися лише віч-на-віч, тет-а-тет. Як ви знаєте, сучасні засоби зв'язку дозволяють бути на контакті і по захищених каналах комунікації будь-коли і будь-де. Але є все ж таки речі, які, я думаю, можуть проговорюватися лише особисто, лише на території цієї сторони, яка має важливі повідомлення для гостьової сторони. І тут я би хотів так передбачливо, ми, звичайно, наступного тижня про це будемо більш детально говорити, а зараз передбачливо спрогнозувати, що окрім воєнної частини, вона є основною в цьому візиті, бо буде представлено, я думаю, великий пакет військової допомоги вкупі з, з зенітними системами «Петріот». Я думаю, будуть представлені певні пропозиції, рішення, можливо. Ми зараз ще не можемо це так достеменно стверджувати стосовно різних варіантів війни, яка переходить у дві тисячі двадцять третій рік, що не є в планах світових гравців і не було. Бо, самі розумієте, чим довше триває війна, тим гірше всім.
Я думаю, що окрім цієї частини, про яку я, напевно, теж ще окремо два слова скажу згодом десь, буде певна кулуарна частина, яка буде пов'язана з величезним масивом претензій до української влади стосовно антикорупційної діяльності, стосовно всіх узурпаційних моментів, які, безумовно, світові гравці бачать, і, думаю, це теж буде проговорено якось. Цьому передував, як ви знаєте, такий скандал з нашим окружним судом Києва. Я думаю, то не треба тим забивати баки нашим заокеанським слухачам, але просто, щоб вони розуміли, це є такий дуже корумпований суд, який не могли ми ніяк ліквідувати. Там потрібен був лише один підпис президента, який півтора року його не ставив зумисно. Це змогло роз, роз, ну так, розрулитися, розрегулюватися лише після того, як іменні санкції проти дуже одіозного голови цього суду ввели Сполучені Штати Америки, і це лише після того наша сторона через два дні там звільнили його там з посади і так далі, і так далі. Тобто хоча б щось відбулося. Я думаю, тема Коломойського, екстрадиції Коломойського, покривання Коломойського чи співучасті з Коломойським теж прозвучить. Тобто ми, е, я думаю, зараз можемо вже так з певністю говорити про те, що цей, цей візит – це радше візит заради тих розмов, які будуть без камер, які будуть в присутності, напевно, і е, очільника і Це Ер У, і інших американських е, і розвідки, і військових стратегів. Все те, що буде не показане пресі і не проговорене на брифінгу сьогодні ввечері, я думаю, десь ближче до опівночі по українському часу воно буде. Все те й буде найцікавіше. І мені здається, що якраз той факт, що президент України полетів особисто на дуже складну розмову, де, думаю, буде і тема і Єрмака звучати, і кротів, і, і готовності до певних компромісів, що теж, напевно, є такою драстичною темою. Це свідчить про те, що до якоїсь певної фази доходить вся історія якраз під кінець року. І для того, аби намалювати для України якийсь такий план на дві тисячі двадцять третій рік, це потребує все ж таки серйозної проговорки віч-навіч, що, звичайно, свідчить про, ну, значну, скажімо так, вагу всього того, ну, якби чим закінчиться і чим може закінчитися цей візит, наголошую, половину з якого буде негласним, не кулуарним і не опублікованим, але ми лише десь згодом по діях або бездіяльності ми побачимо України, ми побачимо, що все ж таки там йшла мова. Тому я би наразі обмежився певними очікуваннями. Думаю, що більш детально ми зможемо вже постфактум говорити вже в нашій наступній е, програмі. А зараз є сенс, я думаю, трошки розширити коло тем і коло обговорення в нашому етері. Прошу, Ігорю.
Дуже дякую, пане Остапе. Номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Маєте можливість, дорогі радіослухачі, до нас зателефонувати та задати питання пану Остапу, на що він, на яке він радо дасть відповідь. Пане Остапе, ви знаєте, що зараз ходять такі інформаційні вкиди, те, що ми по ленд-лізу не отримали зовсім анічого. Чи воно може обговорюватись зараз?
Я думаю, теж буде, і ленд-ліз це не є щось таке, що, знаєте, як фабрика, яка виготовляє пампушки, і на кінець зміни там має бути, знаєте, пару палетів, заставлених свіжими пампушками. Це трошки працює далеко не так. І я десь розумію якісь певні скептичні, які проскакують дуже багатьох, зрештою, в Україні. Це ми це можемо відкрито обговорювати. Проскакують такі скептичні думки, що, мовляв, ленд-ліз сам по собі є відкритий, і він був відкритий ще, якщо я не помиляюся, десь з жовтня місяця, ну, тобто він вступав в таку чинну дію. Але ми розуміємо, що ленд-ліз це не є якась, ну, потяг з зброєю, який просто там, знаєте, на рейки поставив та й поїхав. Це є просто право президента Америки без узгоджень з, з Конгресом, з Сенатом, без узгоджень, ну, займатися військовою допомогою Україні. І це продиктовано і доцільністю, і потрібністю, і це має свою логіку, і ця логіка насамперед впирається все ж таки в американський національний інтерес, тому що ленд-ліз це не є подарунки, це не є безкоштовно. І це, безумовно, буде розглядатися завжди всіма як, ну, як така відкрита допомога Україні. І тут є багато політичних нюансів, тому я думаю, це, про це мають говорити великі гравці і, і дотичні до того якісь кола. А ми лише маємо спостерігати за тим, що, власне, до речі, по цій темі сьогодні, я думаю, теж прозвучать певні заяви.
Я вже анонсував також, як і всі журналісти, <laughs> які за цим стежать, анонсував уже е, певний пакет військової допомоги, і от він і буде відповіддю на те, з чим Україна буде входити, з якою допомогою, з якими розмірами допомоги, з яким характером допомоги вона буде входити у дві тисячі двадцять третій рік. Ось, власне, мені здається, це і буде е, сьогодні е, десь продемонстровано.
Ну, згодіться, пане Остапе, що українці готові сплатити за техніку краще, ніж платити своїм життям. Це вже такі, якби, неспіврозмірні е, речі.
Ну, абсолютно, так.
Так, і нагадаємо той ленд-ліз, який відбувся на завершенні Другої світової війни. Чи Совєтський Союз заплатив повну вартість Америці за те, що Америка надала. Ну і пізніше, звичайно, компанія АРА, яка годувала людей після повоєнний період, це все ніхто не оплатив. І там ж, я, от нагадайте мені президента американського, який сказав, що якщо в сусіда горить хата, то що ти йому шланг не даш?
Ну, я такі паралелі би не застосовував, тут трошки інакша ситуація, але е, ми констатуємо факт допомоги як е, життєво необхідної. Без жодної види зовнішньої допомоги Україна не здатна чинити не те, що опір, вона просто не здатна функціонувати як економіка, тому що країна розграбована, і ми розуміємо обсяги пограбунку. Тому все, все, вся життєздатність України, в тому числі в частині опору, вона базується якраз на зовнішній допомозі, не лише військовій, але й економічній. Тому оце все вкупі разом і от той маховик української перемоги буде крутити.
У нас є наш е, додзвонювач, слухач. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Добрий день. Я їду в машині і почув е, за той візит Зеленського. І при відсутності Зеленського, чи Єрмак там не накерує дуже добре. І Кривоніс, то є людина, мені здається, яка заслуговує е, служити в армії в країні. А Зеленський його не допускає до армії, так чи ні?
Ну, по Єрмаку це давня історія, мою любов у лапках ви прекрасно знаєте, як тільки цей персонаж з'явився в найближчому оточенні українського президента, усім, хто взагалі якось аналітично мислив і здатен якось зліпити, знаєте, докупи два плюс два дорівнює чотири, стало зрозуміло, що це не випадкова постать. Сам факт, що батько його є і був штатним співробітником російського розвідувального управління, фактично ставить всі крапки, навіть в кого їх ще й не виникало.
А й зовсім не випадково саме після дуже таємничої зустрічі в Омані, це було в січні якраз майже на те руське Різдво, в січні це було двадцятого року, відбулася таємнича зустріч в дуже далекій країні, тропічній Оман, де відбулася зустріч із Патрушевим.
Угу.
А Патрушев – це є друга особа після Путіна в чекістській оцій субординації російських спецслужб. Тому якраз після цього візиту через місяць був призначений пан, якого ми зараз обговорюємо, на посаду другої особи в державі. І я не помилився, у нас зараз, станом на сьогодні, можна сказати, що якраз Офіс президента, якраз е, це є орган, який не має в Конституції прописаної якоїсь там повноважень і відповідальності, по суті здійснюваних ним функцій і повноти влади. Фактично, це є основний орган в країні, це навіть не уряд, а, власне, цей Офіс президента. І тут, я думаю, теж по ньому ж були питання ще у Блінкена під час візитів у дві тисячі двадцять першому році до Києва ще до війни. Якраз по ньому поставало питання, по ньому поставало питання у Мі шість, це є британська розвідка, які відкрито прозвітували, що передали необхідний пакет своїх підозр щодо цього персонажа. Ну, тим не менше, він є другою особою в державі зараз, і е, ось, ну, теж цікаво, як збережеться ця вся вертикаль е, влади, яка є все ж таки одноосібною зараз в Україні, і це більше поєднує Україну якраз з пострадянськими авторитаризмами типу Росія, Білорусь, а не з західними демократіями, де, ну, немислимо така концентрація влади в одних руках. Ну, це буде, власне, теж цікаво, як політично, чи будуть проговорені зараз в Америці певні політичні вимоги до українського істеблішменту в частині, ну, все ж таки, певної прозорості, делегування повноважень і так далі. То, я думаю, вже питання наступного року.
сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Пане Остапе, а у вас є інформація?
А пане, я перепрошую, там пан запитував за генерала Кривоноса, я от зараз згадав і перепрошую, забув відповісти.
Угу.
Я дуже коротко відповім. Я, хто хоче, той може на моєму ютуб-каналі подивитися інтерв'ю з ним. Це інтерв'ю десь початку вересня. Воно було дуже резонансне. Він багато що говорив, власне, про те, наскільки теперішнє е, політичне керівництво слухає і дослухається до професійних військових. А наголошую, теперішньою владою є люди, які не мають жодного досвіду, власне, в військовій сфері. Ми це розуміємо, тому тут голос професійних військовиків теж є дуже важливий. І, власне, той генерал, про якого згадує наш слухач, генерал Сергій Кривонос, він належить до тих авторитетних генералів, які ще з початку вторгнення цього чотирнадцятого року, з початку анексій, був при формуванні всієї цієї спец, спецсфери, я би так сказав, спеціальних сил. І він багато з чим, безумовно, може допомогти Генштабу. Ну, це вже не наша справа, чому такі фахівці з такими певними позиціями, які є публічними, твердими, чому вони є незатребувані. Ну, це таке, це питання от більш риторичне, я думаю.
Та, пане Остапе, дуже дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, чи у вас є інформація, чи Єрмак поїхав з Зеленським?
Не знаю, то ми побачимо, коли все приземлиться. Я вам хочу сказати, що взагалі українське суспільство ні про що не знає в Україні. Що просто наші заокеанські слухачі зрозуміли, що більшість рішень, які є дуже часто і доленосними, і переломними, і серйозними, і довгостроковими, про більшість рішень українці дізнаються постфактум, після їхнього прийняття. Жодного обговорення, жодного анонсування, жодного якоїсь проговорки, дискусії стосовно певних моментів у нас немає. Це пов'язано, по-перше, з тим, що воєнний стан, і це є, в принципі, зрозуміло. Деякі рішення повинні прийматися централізовано і блискавично, але рішення, які стосуються суспільства, де все-таки враховуються різні суспільні думки, в нас же ж не є монолітне суспільство, ми ж не є росіяни і орки, які, знаєте, сто процентів за, і тільки всі руку піднімають. Ну, ми ж тим і відрізняємося, що в нас є все ж таки свобода думки, свобода слова, різні думки, і все це в межах дискусії національної може відбуватися. Так, власне кажучи, цього всього немає. І не лише через воєнний стан, що зрозуміло, безумовно, але через те, що е, ну, якби узурпована влада, одноосібна влада, концентрована в руках там одного-двох людей, вона якби не вважає за необхідне ні з ким, навіть з експертним середовищем, радитися ні про які рішення. Дуже часто Верховна Рада, де є більшість, розумієте, чия, без обговорень просто голосують законопроекти, які, ну, там засадничо впливають на певні там галузі життя, але вони взагалі навіть не проговорюються в, от в парламенті, в стінах парламенту. Тому у нас от такий стиль управління, де ми нічого не знаємо, ми лише постфактум подивимося. Тому от і подивимося, хто там летів. Я думаю, що буде. Я думаю, що він буде в, в списку делегації, а може і ні. Зрештою, що це міняє?
Та всяке буває, захворіє, наприклад.
Ну, то це, це ж нічого не міняє, все одно є президент, і будуть говорити з ним, будуть говорити про нього, будуть говорити для нього, це є ключове.
Зрозуміло, дуже дякую за відповідь. Номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. І ще така інформація про Америку. Конгрес США готує визнання Р Ф державою-агресором, а не спонсором тероризму. А от в мене запитання до вас, а чому зразу так не робили і який статус Росії в Україні?
Ну, бачите, ця тема теж дуже тянеться, і попри рішення Єврокомісії, Європарламенту, там, власне, оголошена Росія є країною-спонсором тероризму. Насправді, це, це, це до певної міри просто такий статус, який надають агресору наші західні партнери. В випадку з Америкою, назвавши спонсором тероризму, тоді постане питання будь-яких фінансових зв'язків, тому що все одно на деяких галузях Росія зберігає свою монополію, і ми розуміємо, що це насамперед сировинна монополія.
Угу.
І тут ніхто Америки не відкрив, перепрошую, ну так є. І ну, тут є речі, де вони мають величезну частку ринку, причому це є критично важливі, пов'язані з ядерною енергетикою, з сировинами і так далі, цінними сировинами. Тому це, от, я думаю, цим десь трошки так притримується це питання. Але мені здається, тут, тут навіть не в назві і не у визнанні справа. Тут важливо, як би там, що там не визнавали, там спонсор, чи просто агресор, чи ще там хтось. Тут головне, щоб ця західна коаліція була виразно антипутінською і все ж таки поставила перед собою кінцеву мету, яку і ставлять перед е, в зв'язку з, з терористами. Терористів знищують. Ось і все. І коли треба було Усаму Бен Ладена знайти, то його знайшли в далекій пакистанській пустелі. На то було потрачено не так сильно багато і грошей, і часу. Ця спецоперація називалася «Спис Нептуна». Було задіяно там сімдесят спецназівців і один дресирований пес. Пес у нас вже є, це патрон. Тут залишається тільки за політичним рішенням оголосити, як і Усаму Бен Ладена, терориста номер один, оголосити його військовою мішенню. І тоді знайдуть будь-де.
Це питання просто в якійсь в крайній формі рішення. Я думаю, що таке рішення, воно буде вже геть зовсім крайній, ну, крайнє рішення, коли вже, вже буде вичерпано, ну, навіть теоретичний запас будь-яких інших якихось там способів у, у, умиротворити, не знаю, вгамувати цього ненормального з Кремля. Мені здається, це буде вже дуже крайній хіба е, крок.
Пане Остапе, швиденько останнє запитання до вас. Ситуація на фронті і от Бахмут іменно цікавить мене, і також візит Зеленського в Бахмут. Я думаю, його охорона була дуже рада, що він вирішив поїхати в Бахмут.
Ну, Бахмут сам по собі це дуже важкий напрямок.
Мгм.
Я пам'ятаю, що я місяць тому робив, та де, навіть більш, ну так, десь місяць тому робив інтерв'ю з, з одним із бійців, який зараз на Бахмутському напрямку. Це з початку осені, десь з жовтня місяця, Бахмут залишається найгарячішою ось точкою російського фронту. І туди кинуті дуже великі сили, і попри весь цей, ну, такий пафос, який, безумовно, лунає з боку там влади, це якби зрозуміло, ми просто не усвідомлюємо, яка взагалі там мета. І я, то знаєте, попри це все, <laughs> мене дуже, дуже просте джерело інформації, тому що мій сусід через одну хату якраз зараз під Бахмутом. Тому те, скільки там, що там робиться, в яко-, в якому пеклі перебувають наші захисники, та ще й в таких умовах, це просто треба зняти свого, свою шапку, не знаю, що там в кого є, і, і просто стати на коліна і подякувати кожному солдату, який тримає то українське небо, зокрема над тим Бахмутом, над тим е, Донбасом.
Мгм. Мгм.
Тому цей візит до Бахмута президента я е, ніяк не розцінюю. Я е, не поділяю якогось такого захвату від того, що там от відбулося. Ну, а що тут такого? Ну, поїхав, все одно там є державна охорона, вручив і так далі. Це я більше би говорив про те, що такими дуже видовищними кроками завжди цим сценаристи завжди от якось проколюються на цьому, завжди відволікають трошки увагу. І в даному випадку воно було трошки відволікло увагу і перебило тему закону, який ми сьогодні не обговорювали. Я сьогодні не хотів це виставляти на обговорення, бо це так занадто внутрішнє, ну, внутрішнє питання українських збройних сил. Йде мова про закон, який зараз має підписати президент, який підвищує міру покарання в Збройних силах України І це самі військовослужбовці називають таким радянським законом, де, знаєте, не досить ти доброволець, то ще тобі е, там будуть якісь штрафи збільшувати, гауптвахти, якісь робити, знаєте, чисто радянську армію, е, де командир – це все, а звичайний боєць безправний. Це ось така дискусія теж є, я в неї не вдаюся, тому що про це мають говорити самі військовослужбовці, а не люди світські із тилу. Тому я свідомо сьогодні цю тему і не торкався, але мені здається, що якраз поїздка в Бахмут і мала на меті трохи перебити невдоволення і серед суспільства, і серед е, армійців, якраз тим законом, який трактується дуже, дуже так двояко.
Зрозуміло, дуже дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий. До речі, ми з друзями сиділи в вихідні, зустрілися, і тут в нас є такий знайомий, який також чи в Бахмуті, чи під, ми не знаємо, бо він не говорить, як ви розумієте. Питаємося, як справи в тебе. А він каже, по колінах в болоті постійно, але більше нічого не скажу, все добре. От, от, от так, так.
Ну, так. Це все, що нам треба знати, допоки у нас є українські герої, завдяки яким ми отак можемо просто говорити про все, що ми говоримо, доти ось мусимо відчувати цю вдячність.
Так.
Я хочу принагідно теж подякувати нашим американським друзям, які теж розуміють, що все в цій історії вирішують Збройні Сили України, і тільки вони. Тому допомагати їм потрібно. Це все, що, власне, в нас <laughs> є номером один зараз.
Дуже дякую. Гарного вам дня, а ми йдемо далі за програмою.
Навзаєм, все добре.